Вони забезпечують комунікацію харків'ян з критичними службами, підтримують відеоспостереження всього мегаполісу і створюють унікальні для Харкова проекти. Все це про харківських зв'язківців, представників міського інформаційного центру, які і під час війни продовжують нести службу на своєму фронті.
Працювати дуже важко, але нам приходиться це робити. Ми допомагаємо людям. Вони від нас бажають почути підтримку якусь. Вони від нас хочуть допомогу якусь. Навіть на початку війни їм хотілося навіть просто спілкування, почути голос. Голос оператора, живий голос, поспілкуватися, щоб їх підтримали.
Моєму безпосередньому підпорядкуванню дві диспетчерські служби 1562 і 1535. Тому ми працюємо. Я хочу наголосити на те, що диспетчерська служба 1562 з початку військової агресії ні на хвилину не призупинила свої діяльності ні під час обстрілів, ні під час відключення електроенергії. Робота їх організована так, що навіть при відключенні електроенергії вони функціонують, вони приймають дзвінки. Також друга служба, яка повноцінно функціонує, це служба 1535, яка приймає повідомлення з гуманітарних питань, і також їхня робота неоціненна, вони дійсно рятують життя, тому що в перші дні війни ми переформатували її буквально, вона була під другі завдання, виконували інше завдання. Було прийнято рішення міським головою переформатувати цю службу під гуманітарні питання. Ми почали приймати повідомлення з гуманітарних питань від людей, які її потребували. Перш за все, тому що проблеми були з транспортом, закриті магазини продовольчі.
Міський голова подякував харківським спеціалістам за невичерпну жагу до роботи і привітав з професійним святом, що у листопаді відзначали ті, які тримають руку на зв'язку і водночас теж забезпечують життєдіяльність Харкова у ці дуже складні часи війни.
Я уверен, что все мы выстоим эти нелегкие испытания, пройдем их достойно, пройдем их мужественно, переживем и пойдем дальше. И вот тут очень много. Очень много будет зависеть от новых технологий, от новых проектов, от информатизации, от диджитализации, от всего того, что должно дать мощнейший импульс развития информационных технологий города. У нас впереди ждет очень много нового, интересного, и я уверен, что мы вместе пройдем этот путь, и я уверен, что мы вместе сделаем наш Харьков совершенно другим, нежели он был даже до войны, хотя он был самым лучшим городом, да? Но мы хотим, чтобы он еще стал самым лучшим городом в Европе, ну, а в дальнейшем и в мире. Поэтому с праздником вас, спасибо вам за все, что вы делаете.
Примите этот скромный дар.
Пусть это просто лист бумаги в рамочке, но с глубоким смыслом от чистого сердца. Мы, гицы, всегда есть и будем с вами, с нашими харьковчанами, с нашим любимым городом-героем Харьковом. Мы с вами, мы победим.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харьковские известия.